Розглянемо форми, які мають складні візерунки, чи то випуклі логотипи, або ж інші елементи. Візьмемо ми, за приклад, наш опудало. До речі, він у нас є в трьох варіантах. Ми взяли найскладніший, де в нас найгостріші зубки. Ось так ось він виглядає. Також інші ви можете побачити на нашому сайті. Складність тут полягає у тому, щоб залити форму без бульбашок саме у цих місцях, де є в нас випуклі, а в нашому випадку це впуклі елементи на мордочці самого опудала. Для того, щоб зробити класно та якісно, необхідно трішки налити гіпсу і в декілька етапів промазувати ось ці елементи. Таким чином гіпс потрапляє у ось ці елементи випуклих частин, і коли ви доливаєте вже решту гіпсу, він поєднується разом із тим, яким ви промазали, і таким чином можна буде отримати класний результат. Що стосується нашої шляпки, то вона в нас має як широкі борти, так і випуклість, що імітує солом'яну шляпку. Тут потрібно промазати як по всій шляпці, так і особливо заакцентувати увагу на бортиках, які в нас достатньо широкі. Тому під час того, як ви заливаєте гіпс, бортик потрібно припідняти, і таким чином ви туди заливаєте гіпс, щоб він протік. Рекомендуємо використовувати вібростолик, якщо ж його немає, тоді можна це робити завдяки механічним рухам, звичайно, руками. Під час того, як ми виймаємо гіпс після його застигання, ми прибираємо залишки гіпсу, який був у нас, і таким чином, щоб у вас елементи ці всі не зламалися, виймаємо сам опудало. Він у нас достатньо, наприклад, товстий, тому за нього можна не хвилюватися. А от шляпкою потрібно бути більш обережним. Ви відтягуєте силікон від гіпсу і поступово ці бортики, загинаючи силікон за бортики шляпки, починаєте виймати. Вона в нас не дуже тонка, проте якщо ви зробили, наприклад, дуже рідку консистенцію, то відповідно вона може зламатися, тому важливо також притримуватися пропорцій гіпсу та води. Припіднімаєте бортики поступово і таким чином ви виймаєте нашу шляпку. Вийшла вона в нас ідеальна, без будь-яких бульбашок, з ідеальною текстурою, яка передає нашу солом'яну шляпку ось таким чином, і супер результат нашого опудала. Інші опудала ви можете переглянути у нас на сайті або ж в Інстаграм.